Яблуко. Кожного ранку могутній цар приймав дарунки від підданих, які приходили виявити йому свою вірність і пошану. Цар досяг у своєму житті всього, що можна було досягнути, і почав уже потроху нудьгувати. Щодня на подвір'ї поряд з іншими підданими пунктуально з'являвся один смиренний жебрак. Він приносив цареві яблуко і зникав так само тихо, як і з'являвся. Цар, що звик приймати дорогі подарунки, дивився на ці яблука дещо зневажливо, і щойно жебрак відвертався, кпив з нього, а разом з царем увесь двір. Але жебрак цим не переймався. Наступного ранку він приходив знову, щоб вкласти у царську долоню свій подарунок. Цар звичним рухом приймав яблуко і одразу ж відкладав його у кошик, який спеціально для цієї процедури поставили біля трону. Кошик був уже майже доверху наповнений яблуками, що їх терпеливо і покірно дарував жебрак. Якось улюблена царська мавпа взяла одне яблуко, надкусила його, а потім виплюнула і кинула цареві під ноги. Монарх онімів з дива, помітивши у яблуці блискучу перлину. Він зразу ж наказав попрорізати всі яблука з кошика, і в кожному виявилася перлина. Викликали жебрака, і вражений цар почав його розпитувати. «Я приносив тобі подарунки, царю», – пояснив чоловік, – «аби ти зрозумів, що життя обдаровує себе щодня надзвичайним даром, якого ти навіть не помічаєш і викидаєш на смітник. А все тому, що в тебе надмір багатства. Найпрекраснішим з усіх дарів є день, що починається. Сумуватиму від завтра, а сьогодні буду щасливим. Пощо сумувати? Бо вітер зустрічний дме. Пощо завтрашнім днем сьогодні терзатися? Може, завтра роз'ясниться. Може, завтра засвітить сонце і не буде причини для смутку. Сумуватиму від завтра, а сьогодні буду щасливим. І скажу кожному сумновому дневі, сумуватиму від завтра, сьогодні не буду». Цей вірш написав єврейський хлопчик у гетто в тисяча дев'ятсот сорок першому році.
Дуже часто дні виглядають довгими дорогами і навіть крутими сходженнями вгору. Короткі казки цієї книжки спробують зробити цю дорогу трохи коротшою, а якщо й послужать на щось інше, тим краще.